Когда у тебя день рождения?
Четвертого
четвёртого сентября. Молодец. И тебе будет сколько лет? Шесть. Шесть лет будет, Эля. <laughs> Это уже, знаешь, такой предшествующий подарок тебе. Да, нелегко, конечно, здесь, в этом подвале. Вот так сегодня живу, да? Эля, тебе не страшно?
Знаєте, ну, я не можу спокійно до цього відноситися.
В місті ще працюють правоохоронці, поліцейські, зокрема?
Працюють, їх небагато, але ж е, немає жодного законного механізму, як е, примусово цих дітей, дітей вивозити з міста. Нема. От, на жаль, не знаю, щось е, немає політичної там якоїсь рішучості в Верховній Раді, ніхто не може на себе чи не хоче брати цю відповідальність. В таких от самих громадах, як нас, ми постійно наполягаємо на цьому, що ну, з нардепом ми говоримо, ну, ну прийміть ви в кінці кінців, у нас є е, воєнний стан, це в будь-якому випадку обмеження прав і свобод людей. А от такі от, ну вибачте, безвідповідальні там батьки, дідусі, бабусі, сидячи там в своїх там напівзруйнованих там будинках, квартирах, наражають на небезпеку дітей. Ну от, от реальний приклад це от сьогодні вночі. І ми розуміємо, що це, ну, це, це, це тільки початок. Ну, на жаль, так.